Всем хай! С вами снова я, ЗЕ БЕСТ. Сьогодні ми будемо проходити, проходити, проходити. Виклик. Виклик. Так, став, дай мені джойстик.
На цісочку.
Красавчик. Давай я сяду, ти сідай на ліжко, бо тобі зір не можна портити. Давайте. І що це? Так, дивимось. Що це? Що це таке? Бум! Гетошка! Давайте я включу екранчик і продовжимо.
Лешко
Так і продовжаємо. Остап, ходи грати. Так, ми тут сохранились, чекпоінтик. Вау, то чого воно вкруто. Ох, я тут просто пригнав, лиш пригнав. Велик. Поїдемо на велику днем.
За мамою.
Ми круті пацани, ми круті пацани, ми круті пацани. Давай, поїдемо на велик. Охо, є, є, є. На-на-на. Як там стрибати, я забув. А, о. Воху! А ну попробуємо тако станути. Так, знайти десь опору. Так. Так, я не знаю, де б нам. А, нечайно нажав.
Уйка.
Так.
Уйка.
А! Вибачте, геймпад. Остап, виключ, будь ласка, лампу. Будь ласка.
Що?
Виключ лампу.
Дай.
Як ви думаєте, що це?
Хай!
Пишіть в коментарях. Будь ласка, хоч один комент лишіть.
Тато, це
Хоч хтось. Поганий або нормальний. Дивіться, я попробую. Тільки я попробую. Є! Майже вийшло.
У, застрибнули. А ну ми застрибнемо ще. Ви бачили це? Жесть. А ну так. Застрибнемо сюди. А, печалька. Давайте. Пробуємо. Про, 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 пробуємо. Воу! Нам треба не такі. Що ти так стрибаєш тут? Треба міст знайти. Стоп, що ти робиш?
Ей, чую.
Поїхали. Я не знаю куди. Але, блін, треба знайти. О, менш більш, типу, нормально. Хоч щось, але вийшло. Ву! Бах! О! Нормально! То, що я хотів. У! Майже вийшло. Майже. На бешеную скорость мы разгоняемся. Уху! Є, є, є. Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо. Нормально, правда? Ну так, я новичок. Сойдет. Воу!
Колів. Біло. Last one. Last one.
Так. Давайте застрибнемо сюди. Так.
Уху, є, є, є. О! Оце то, що я хотів. От такі якраз це точно, точно. Yes, ми зробили це. Погано, але зробили. Так, розганяюся. Я хочу, знаєте, так боком проїхатись. Блін, ну не виходить, ну добре. О, давайте отут. То жесть! Вау! Ми розбили, взяли таке вікно розбили. О, ти чого вообще у вас? Да ладно. О! What the hell? Добре, давайте поставимо точку на куди нам поїхати. Бум. Поїдемо к Сімону. Сімон там. І трохи поробимо трюки. Вуху. Будемо просто перестрибувати через машину. Уху, є, є, є. Вау! Перестрибнув! Є, ми перестрибнули, я не, не, не ожидав. Застрибнув! Застрибнув! Виносливость. Вау. Якщо чесно, я не ожидав, що ми застрибнемо. А, печалька, печалька. Давай, сідай, Франклін. Мій любимий герой е, це Франклін. Ви бачили це? А! Такий крутий був! Він ще й так з оборотом зробив. А! Я б я вмію робити так, щоб два рази повтор був. Добре. Давайте просто жорсткий трюк зробимо. Ми попробуємо перестрибнути це. Ви перестрибнули. Чо такі? Там, типу, паркурчики, якщо це будуть дивитися, які паркурять на B M X такі. Що, дебіл?
О! Чого ти так стрибаєш, капець? Блін. Далі геймпад. Почекайте. Так, ми продовжуємо.
Що, давай.
Добре, добре, вже не треба. Ми продовжуємо, закрий двері, Остапчик. Молодець.
Молодець як.